А ви знали, що аби не цей фільм, то "Одного вдома" не існувало б? Тому що саме на зйомках цього фільму режисер Говард Х'юз і придумав знаменитий фільм "Сам удома". Привіт, це Кіномамка, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Це не зовсім різдвяний фільм. Я вже думаю, що вже багато людей зрозуміли, що це за фільм. Але так як я вже сказала, що без цього фільму не існувало б найпопулярнішого новорічного фільму "Сам удома", ми просто не маємо права його пропустити. І ця крута, добра сімейна комедія називається "Дядечко Бак". Так, про що ж цей фільм? Ви не повірите, але як і "Сам удома", цей фільм також про родину. <laughs> Так от, уявіть собі ситуацію. У батьків, у мами і у тата є троє дітей, є доросла донька підліток, якій, по-моєму, 15, і є двоє маленьких дітей, хлопчик і дівчинка. І от у мами захворів тато, і їм треба і мамі, і тату треба їхати в інше місто. А з дітьми немає кого залишити. І єдиною людиною, на кого вони можуть залишити своїх дітей, є брат чоловіка, якого звати дядечко Бак. 40 років дядечко Бак веде таке трошечки розпіздяйське життя, тому що він таке заядлий холостяк, який толком не має постійного заробітку, він постійно тільки гуляє, палить, у нього якісь незрозумілі стосунки з його дівчиною, та й взагалі він дуже далекий від сім'ї. Далі нічого розповідати не буду, дивіться самі, це нереально класна комедія, дуже добра, дуже прикольна. І я ще раз кажу, що я щиро розумію, чому саме прийшла ось ця суперідея зняти "Один вдома" <laughs> саме після того, як Говард Х'юз, режисер, побачив суперкруту гру Маколея Калкіна, який ще був дуже манюнька, але він уже дуже-дуже класно зіграв. І, до речі, якщо ви не знали, то фільм "Сам удома" писався саме під Маколея Калкіна, саме під цього актора, і не під якого іншого. Інші хлопчики і дівчатка навіть не розглядалися на цю роль. Тож, хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Фільм дуже добрий, дуже сімейний і дуже-дуже класний.